Привіт, YouTube, привіт, друзі! На зв'язку з вами Костя з Норвегії, який живе тут вже 1 рік і 4 місяці. І сьогодні в мене велосипедний заїзд. Він також був у мене вчора. Вчора був досить інтенсивний. Сьогодні в мене заїзд буде в другій зоні на вулиці. Вчора я заїжджав в тренажерному залі, але в цілому я бачу, що дорога тут вже трохи суха, напевно, асфальт також має бути сухий, хоч і погода. Тому сьогодні в мене буде заїзд, напевно, кілометрів 40-50 в другій зоні, тобто максимально так, щоб не перенавантажуватись, а просто їхати спокійно і кайфувати. Мій одяг <laughs> для того, щоб заїжджати в листопаді в Норвегії, максимально простий. Я напевно <laughs> можу рекомендувати людям, як їздити базово, щоб їздити займатися велоспортом, щоб це було недорого. Ці знайшов за крони 400 в Осло, велосипедні туфлі, носки, максимально прості очки сьогодні з цим простим склом, тому що немає сонця. Цей взагалі знайшов в секонд-хенді Specialized за крон, напевно, 100. Ці гетри також дуже дешеві, шорти також. Велосипедні максимально там, може, крон 60 на секонд-хенді. Цей баф також там недорогий, кофта велосипедна <laughs> теж. Ну, в общем, це все там буквально може до 100 доларів. Ну і тут ще буквально базові штуки. Це вдягаю на туфлі, щоб було тепліше в ноги. Це купив на Тему рукавички, і це тут купив, вдягаю під шлем для того, щоб було тепліше в голову. Вони вдягаються на ногу. Тут штука, щоб зачіпляти за педалі. Я думаю, що в них, ну я не думаю, я вже пробував, і в них тепліше дійсно. Тому гетри також в цілому ми зібрані. <laughs> Погнали. Ось він. Ось ця ракета. Скажу так, мені дуже пощастило, що я купив такого велосипеда за 7 тисяч крон, що й десь приблизно 700 доларів. Дуже багато було на нього покупців, але я приїхав і його забрав. Повністю карбон, карбонова рама, карбонові колеса, карбоновий кокпіт. Коротше, <laughs> той, хто мені його продавав, казав, що на свої роки, в 2012-му, він був топовим велосипедом на Tour de France професіональних гонщиків. Зараз, звісно, він вже трошки постарів, але він такий, ну, як пір'їнка. Кілограм одною рукою його піднімаєш, кілограм 7 Тому ось так. Звісно, багато чого, щоб їздити на ньому на гонках, потрібно змінювати. Потрібно буде купляти ззаді нову систему. Бажано би купити буде нову зірку на весну, купити передню нову зірку. Тут ще що мінус, тут стоять тормоза дискові, вони хороші, але все-таки дискові будуть понадійніші, а ось ці такі Т-образні, вони не дуже хороші. Але в цілому, для того, щоб мені тренуватися, ці ракети просто мені з головою, типу. Прохолодно, але в цілому я вже проїхав і загрівся трохи. <laughs> Да. В листопаді ще можна спокійно їздити в Норвегії, займатися велоспортом на вулиці, якщо є бажання. Да, звісно. Отут, де ліси, дорога мокра. Це може бути мінусом, але нормально. Щось я вже дуже сильно заліз <laughs> високо. Сьогодні ж в мене друга зона, тому треба збавити темп. Норвегія мені таку осінню ще гарніша, ніж літом, я не знаю чого. Такий сірий такий якийсь смуток, але все одно приємний смуток, тому що дуже гарно. Їжджу не один, впереді є супротивники, да, такі теж норвежці, які люблять їздити зимою. Буду зараз тримати собі стрім, просто стану. Ззаді мені буде набагато легше. Відстав від мене той дядько, він дуже-дуже прям помаленьку їде. Що я можу ще вам розказати? Загорівся велоспортом саме в Норвегії, тому що тут доступно, тут багатий вибір велосипедів, багато їздять. Тут дорога є, наприклад, тут йде траса, тут є дорога спеціально для... От ще їде. Тут дорога спеціально для велосипедистів, зроблено для людей.
Щоб ти не їхав по трасі, там, де їдуть машини. А для того, щоб ти міг собі їхати спокійно. Тут тече річка, гори. Ти не паришся, чи там ззаді машина, чи ні, ти собі можеш спокійно. Норвегія одна з кращих країн в Європі, де є можливості для велоспорту. Тільки тут клімат, да, холодно, холоднувато в листопаді, да. Ті вже Іспанії там їздять круглий рік. Тому ось так. Але ті, хто має бажання, такі як я, я їжджу тут в листопаді, мені все одно на той там холод. Нічого страшного, типу, наоборот. Мені просто краще поїхати на вулицю, чим я буду в спортзалі крутити, це взагалі так не прикольно, да? Єдине, що можу поділитися в Норвегії, це отак. Тут рівних відрізків. Це єдиний такий рівний відрізок, який тут найбільше, який я знаю. Все інше дуже багато горбів. Тому це, звісно, дуже круто для велосипеда, ти розвиваєш свою анаеробну силу. Але якщо ти хочеш просто так проїхатись легко, це не для Норвегії, тут <laughs> так не вийде, тут отак буде. Тут прийде момент, коли треба буде напрягатися, щоб <laughs> той горб проїхати. Але ось такі рівні відрізки, це для мене це кайф. Я навіть не відчуваю ні задишки, <laughs> нічого. Їду тут більше 30, навіть вітер по кайфу. Заїзд зроблено, 34 кілометри проїхав. Хочеться десь в душі більше, але я думаю, для тренування вистачить, тому катаюся просто біля дому, роблю заминку легесенько останніх там хвилин 5, для того, щоб вийшов лактат. І в цілому сьогоднішній заїзд був прям бомбезний такий. Зараз 8 градусів температура, але в цілому для мене 8 градусів це не холодно. Температура комфортна, можете послухати, вітру взагалі абсолютно немає.
Максимальна тишина, тому без вітру було їхати зручно, класно. Звісно, погода не ідеальна, тому трошки велосипед замастився. Тут ззаді особливо, але в цілому я його протру. Ну що, заїзд зроблений. 34 кілометри, я думаю, вистачить на сьогодні. Тренуюсь. Норвегія мене затягнула в велоспорт, тому що, по-перше, дуже тут люди дуже спортивні, тому хочеться тягнутися, да, до таких людей, які тут, покращувати себе. В цілому я і в Україні катався багато на велосипеді, але не було можливості, тому що ринку продажі таких БУ велосипедів в Україні є, але він набагато менший. В Європі купити велосипеда такого карбонового, ну, це набагато легше, ніж в Україні, да? Тому що в Україні воно все буде й дорожче, якщо купляти, то тільки або в Києві, а тут навіть в самому невеликому місті тут є величезні варіанти ідеальних велосипедів, легеньких, шосейних. Тому в цілому так. Можливо, на наступний рік буду тренуватися всю зиму, можливо, весною буду їхати на перегони. Тоді прийдеться цього велосипеда або доробляти, змінювати тут хоча б нову зірку, як мінімум, можливо, нову передню зірку. І тоді можна буде їхати на перегони. В цілому він карбоновий, він ідеальний, типу, для перегон. Тому так. <laughs> Ніколи не думав, що я буду займатися шосейним велоспортом, але мені кайфово, мені класно. Тому кому підписуйтесь, далі буду показувати мій шлях у велоспорті взагалі, як вийде далі все. Тому всім гарного дня і до зустрічі.